Перший день весни дві тисячі двадцять п'ятого. перше березня. Бачите, так воно буває. Вчора був останній день зими, а сьогодні вже перший день весни. Таке буває раз на рік. Тому давайте порадіємо тому, що прийшла весна і що ми її дочекалися. А це внизу Міротель видно. А ньому зверху Ріксос, а ще вище гори видно. Там видно трошки снігу. Туди Бескід видно, Бескід не працює. Ми донизу пройдемося напрямку до залізничного вокзалу. О, до речі, якщо ми йдемо до залізничного вокзалу, давайте поговоримо про потяги, про залізниці. Які нові рейси можуть з'явитися в Трускавці, залізничні. Що весна настає, далі літо, починаються сезони. Могли би відкрити якісь нові рейси, тим більше станом на зараз рейсів є всього два. Це якщо про потяг Київ Трускавець щоденний, Дніпро Трускавець через день. А колись він був теж щоденний, а колись ще був рейс з Харкова, а колись ще були причепні вагони з Одеси. Ну там рейси в Москву, там ми не будемо згадувати Кишинів, Санкт-Петербург, Могильов. Ці рейси, звичайно, що ми згадувати не будемо, але з того, що зараз можна відновити, бо електричка теж курсує тільки зі Львова. Станом на зараз у Трускавець. Пам'ятайте, що в Трускавці тільки дві колії, тому тут сильно не розженешся з потягом, зважаючи на те, що київський стоїть від ранку до вечора. А лише один-два рейси можна додати. Це могла би бути Одеса, ну, з таких цікавих рейсів. Міг би бути той самий Харків, якого теж можна було би відновити. Курсував Харків. Ну, просто Харків дублює трошки Київ. <clears throat> Одеса в тому плані могла б бути цікавіша. Можна було за допомогою Д П К Р зробити Чернівці-Трускавець. Цілком курсує через Коломию, Франківськ, Долину, Стрий, Дрогобич, Трускавець. Прекрасний рейс, як на мене, був би. Обслуговував би його Д П К Р. Всі були б задоволені. Це навіть не є такий вже пасажирський потяг. Бачите, є де розгулятися. А якщо про ближнє, приміське сполучення, то тут ще більше варіантів можна вигадати. Ну, було б бажання. Наприклад, з Трускавця поїзд до Лавочного. Їхав би через Стрий, Славське, ну, типу, особливо на літо сполучення Славського Трускавця. Чи навіть сполучення зробити Трускавець Мукачево. Є поїзд. Стрий Мукачево. Чому б Стрий Мукачево не продовжити до Трускавця? Все так само, плюс ще з Трускавця можливість поїхати в Закарпаття. Я знаю, що ця можливість і зараз є, але зараз треба купу-купу пересадок робити. І не завжди це все підпасовано. А раз на день можна було б дати таку електричку. <clears throat> Так само є варіанти. А чому б Тернопіль-Львів електричку не продовжити до Трускавця? По-перше, зручно. По-друге, додається сполучення, наприклад, Дрогобич-Золочів. Сів без пересадочки, заїхав, нікого не навантажуєш. Вся територія Львівської залізниці, всі задоволені. <clears throat> До речі, переб'ю себе сам, скажу, дивіться, доволі довгий потяг. Ну, то, що я шістнадцятий вагон, не дивіться, їх всього шість. <clears throat> Але, зокрема, є шістнадцятий вагон. От. Це той київський потяг одинокий, який ми казали, приїжджає, цілий день тут стоїть. Зранку до вечора. Гарний рейс би так само був. <clears throat> Рівне Трускавець або з Здолбунів Трускавець. Так само електричка запускається, курсує. Та сама, що до Львова, до Львова доїжджає сюди за рахунок відсутності тої електрички одної львівської у Трускавці. Могла приїжджати сюди Рівненська або Тернопільська, то що ми казали. І теж додається сполучення, ті самі Дрогобич, Стрий з Бродами поєднується без пересадок. Ну, чи не кажучи, що вже Трускавець поєднується з Рівним, з Рівного можна буде приїхати. <clears throat> Чи, як ми перед тим казали, з Тернополя можна приїхати безпересадочно в Трускавець. І не треба тих пасажирських потягів. Ну, мені найбільше подобається, до речі, перш ніж я скажу, що мені подобається, яке запровадження, напишіть, які би ви хотіли, щоб запровадили потяг з тих всіх, що ми перечислили. <clears throat> Або, або може назвіть якийсь свій варіант, якого ми не згадали. До речі, є ще теж один цікавий варіант. Знаю, відремонтували колію <clears throat> від Нижанковичів до Самбора. Вже можна курсувати. Можна з Трускавця запустити потяг через Дрогобич, Самбір аж до Нижанковичів електричку. О, чи рейковий автобус. Звичайно, в першу чергу він би був цікавий, якби з Польщі з того боку під'їжджав поїзд. А така можливість там теж є через Мальховичі, Германовичі, Перемишль. Поїзд може під'їжджати з Жешова, а не обов'язково з Жешова, з Кракова, та хоч з Берліна. Ось рейс Берлін-Нижанковичі. Та? Пересадка їде в Трускавець. З Трускавця до Нижанковича, оминаючи Львів. А далі <clears throat> Європу. Тобто варіантів є багато. Кому це цікаво, хто уважно слухав, теж кажіть, напишіть нам в коментарях, будь ласка, який варіант маршруту вам найбільше би сподобався. Бо знаю, що йдуть переговори і мають з'явитися цього року нові рейси в Трускавець.
Які саме, важко зараз сказати, але щось нове з'явиться. Обов'язково. Це ми до базару вже дійшли. На базарі небагато людей, давайте хай проїде автомобіль, дочекаємось. От туди дорога до Вектора, скорочений варіант. А ми та не п'ять чи підемо. Ну, давайте пройдемо. В тому напрямку. Може і справді. Чому б не глянути. Давно туди не ходили в тому напрямку. Короткий варіант дороги до Вектора повз ринок. Праворуч кав'ярня, кафе Цвітка, ліворуч ринок. Людей не дуже багато, але теж в цьому нічого дивного нема. Напевно, що просто дуже рано. Так, одинадцята одинадцять. Такий час зазвичай всі ще сплять. От ринок. Ринок працює. Неправда, що ринок не працює, ринок працює. Тут, бачите, будова. Тут та будова закинута, яку ми частіше з іншого боку дивились. Тепер з цього боку подивимося. <clears throat> Щось я подивився до Вектора туди далі. Не знаю, чи варто йти, болотня там. Знаєте, повернемо правіше на промтоварний продовольчий ринок Славутич. То, то стадіончик зліва. Хто цікавиться, де стадіончик Трускавці. Ліворуч знаходиться стадіончик Трускавці. Тут і так, бачите, під ногами не дуже приємно. О, а ми йдемо через ринок Славутич. А і зараз маємо зайти на продуктовий ринок. Так, тут в основному все оренда, оренда, бачите. Щось відкрито, щось закрито.
Довше, але можна її закотити.
Ай, тут такі є двері, бачите. Вхід. Бачите, де ми опиняємося? Це є ринок Славутича. Це ми з іншого, з іншого боку зайшли. Там всі знають, як зайти з вулиці Стебницької, правда? А ми зайшли звідси. З продовольчого. Тобто на продовольчий зараз вийдемо, вийшли. З вуличного базару.
Покажу вам такі ходики, про які ніхто і не чув, ніхто і не знав, правда? А ні, то не, не туди поворот помилився. Ай, то вийдемо на вулицю, тоді вже підемо на продовольство. О, цей вихід в Європу, з Європи всі знають, правда? Продуктовий поруч ринок. Зайдемо і вийдемо. <clears throat> Вулиця Стебницька. А, трошки продовольчого ринку. Сир. Все, що хочете, продається. Польські магазинчики. М'ясо. О. Так, тут що м'ясо? Ну так, але ціни на м'ясо ми і так регулярно показуємо. Нема що розповідати, більше розказувати. Тут, бачите, цілий ряд все закрито. І виходимо знов в той Славутич, де ми щойно з вами були. Той самий Славутич, де ми, де ми з вами знаходилися. Зробили таке, можна сказати, коло. Та, та.